Огляд покупки комплекту постільної білизни через магазин Алло. Комплект білизни називається My Cat. Купляли через сайт, забирали точка видачі. Ось так виглядає саме пакування. Звичайна картонна коробка. Є такі. Так, ось так відкривається. Зараз подивимося, що в нас тут є. Брали комплект сімейний. Отже, в наборі. Отже, в комплекті є підковдра дві одиниці, простирадло одна одиниця, наволочка дві одиниці. Склад тканини сатин бавовна. На дотик дуже приємна, м'яка, щільність не написана, по відчуттям десь має бути сто десять мінімум. Значить, маємо там, де підковдра, у нас є малюнок. Зараз ми подивимося більш детально. А простинь у нас повністю однотонна біла. В описі на сайті зазначений розмір і дві наволочки, також чисто білого кольору. Ось такий маємо малюнок самої підковдри, які в комплекті дві одиниці, так як це сімейний комплект. Дуже задоволена сам комплектом, будемо користуватися, надіюсь, прослужить довго. Дякую Алло магазину за швидку доставку товару. Підковдра має ось такий наявність роз'єму, щоб ми могли ковдру туди помістити, не на замочку, не знизу, а саме збоку. У самої, зараз подивимося, розмір наволочки п'ятдесят на сімдесят і також такий стандартний замочок для наволочки. Все.